Сьогодні поїхали потяги, які замерзають одні. Холодні на дні протягом днів, шукав не на тих я платформах. Полтавські перони та Київ, а ти до своїх вагонів впускала не тих пасажирів. Купив я квитки на плацкарт, а ти за дешеві квитки, за нагадані карти його до купе запросила. Дослухалась голосу віри, зробивши законним зайцем, хоч знала, чим славні ці звіри, ніяк не красою. Кружляли в шаленім танку всю ніч до світанку, вмиваючись потом з облич, наче квітка росою. І за це, кінчаючи пристрасні танці, завершивши своє шоу, він зійшов на станції без майбутнього вашого, без щастя валіз, і, може, ти скажеш йому пробачаю колись, а поки заварюєш чаю, без цукру, але зі слізьми. Так, я чув ваше кожне па, провіднице, під біти все вагонного храпу ми кожен по-своєму вбиті, своїм же лікуємось драпом, проповіднице. Ми поїдемо знову в депо, де початок новий буде, будь-де, аби нашими рейками ходив би один лише рейс. Єдина була колія. Ти, я, я, ти, ти, я. Ну і наостанок я дуже полюбив потяги, і вони останнім часом завдяки ним я написав багатенько віршів, вони мене надихають, і цей вірш присвячений саме потягам. Ковтати, сідати на потязі, сідати в п'янкій електричці на протязі, аби відчувати похмуре болото чи радісну річку, тягнути солодку гумку, будучи губкою, наче Спанч Боб, слухати Боба, ямайське регі, під регіт п'яничок у тамбурі, тамбурі за вікнами, тут спокійно. У когось в айподі кіно, life is good, жувати сторінки книжкові, неначе солодку вату, жадобою, мов егоїст, слухатись дорожню мову, що іноді б'є автоматом, по вухах, очах, як німецька порнуха, від молоді стеляться мати, а мати з дитиною стеляться, щебечучи її колискову, в одному і тому ж плацкарті. У карти компанія грає, а поруч гітара піснями дзвенить скляна тара, минаючи кожне місто похиле чи молоде, похилий місток перекошений, де переношений сотні разів, наче сток, наче секонд, кожну секунду бути душею вагону, нового перону торкаючись, пити каву із рук сільської бабусі і жити у русі, у русі. Все, спасибі, спасибі, чувачки. Ну і що ж, ми продовжуємо наш тепер уже веселий захід і...
Да, офигеть.
А?
Ты что, такой социопатный?